Всім привіт! Раді вітати вас в прямому ефірі на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нашій студії некромант Авель. Вітаю Авель. Вітаю Тетяна. Ну що ж, почнемо з актуальних питань, які турбують чи не кожного українця. Росія відновила масштабні удари по енергетиці на минулому тижні, поки загроза відключень світла немає, але ситуація може змінитися. Чи бачите ви? Можливий блекаут влітку? Так. Да. Дуже навіть можливий. А він буде такий, як минулого літа, чи слабший, чи сильніший? Ну, я думаю, що цього разу ми не особливо звернемо на свою увагу. Слабший. Ну, це гарна новина. А, на цьому тижні Україна переживала масштабні атаки ворога. Сьогодні вночі постраждала Одеса, Харків, навіть дельфінарій. Чи бачите ви загрози на вихідних? Так, да, є загрози, але не нахяда. Може, навіть і на вихідних. Чи ідуть вам небезпека по якихось містах, особливо? — Київ — в частина України. І Київ може бути. Нижня частина це у нас Одес. Київ пізніше. Пізніше. Вородин не вихідних. Ні, щось буде з Слюганця. Тобто вони знову кошмаритимуть нас. Так, Нижня частина України це в нас Одеса, це в нас Миколаїв, я так розумію. Так. Да. Одеса взагалі зараз що щось... таке. В нормальних таких зальотах. І в Миколаїв теж полізуть. Конкретно цих два города. А як же щодо суми Чернігів, якщо те верхню частину? На Чернігів що там буде випадати ночне. Суми. Там якось потихіше ситуація. Вони питаються про сумівці, ніяк у них там не виходить. Це цікавий момент. Так, Росія дійсно атакує Україну, масштабно атакує. І е, є інформація, що Росія планує продовжити терор українських міст ройовими атаками дронів. Чи бачите ви таку загрозу і чи є можливість випускати по Україні в Росіян більше як 500 дронів за один раз? Є ну не багато разів. Тобто варто бути обережними. А чи бачите ви можливість, що Росія запустить ще якусь зброю, якісь ракети, які ще не летіли по Україні? Нічого нового у них поки що немає. Тому, звісно, розказують про якісь там нові закупки, якісь нові ракети. якийсь бред. Авель, трошки хочеться відійти від теми політичної. Кожен в світі прагне влади. Кожен хоче стояти у керма, чи то країни, чи то якоїсь навіть ем, навіть невеличкої якогось общества, да? тобто хо, кожен хоче і прагне влади. Ми з вами добре знаємо, що егрегор влади існує. Як ви бачите егрегор влади? Ну, Влада в нас в будь-якому випадку є початково духовна і фізична. Да? Фізична влада це там знайомства, можливість в рішеннях, можливість змінювати чужі судьби. А духовна, в принципі, така ж, і якщо у тебе є духовна влада, у тебе появиться фізична. Якщо є фізична, то є і духовна. Це один з законів герметизму, що вверху, то і внизу. Сама влада зазвичай видається людям ну, по факту людям сили. То, тобто навіть політики, навіть СБУшники, навіть поліція по факту є людьми силою, тому що вони володіють силою в принципі, вище і можливостями вище, ніж звичайні люди. Ні, в залежності від того, хто як там викручується, так і буде получать. Є у нас влада більш чорнушної структури, коли ти там всіх обставляєш, придаєш, всіх набишся тому подобне, аби удержати свій кусок. Є влада заслужена, да? тобто, коли там наділений владою від вищих сил, наприклад. Це як, дуже часто відноситься до суддейства. Тобто судді зазвичай, судді ставлені Богом. Ну, Воно так должно бути, но не дуже деле работает. Потому що в лучшем случае, все на самому суді би приносили клятву перед справедливостю, перед юстицією, і перед Богом, А вместо того, що там зачитують якийсь бред. Тобто, по факту, від того, що формулювання обіцянок і клятв на самому суді неправильне, а, і наказати не можна відповідно по-справедливому. -по влада має під собою. У кожного, в кожної людини, в принципі, є два потоки. Да? Удача влада. В когось більше одного, в когось більше іншого. А, і якщо людина відказується від влади, то їй присуща вдача більше. Тобто ти не просто відказуєшся від неї як там право управляти, управляє, в принципі, відказуєшся від будь-якої власті над другим чоловіком на другою життю. І ти полагаєшся тільки на себе і своє життя. І ти отримуєш удачу і підтримку міра в твоїх рішеннях. Тобто тобі везде везе, ти отримуєш всі нужні можливості, але цьому ти не маєш права домінірувати і починяти других. В принципі влада це ж по факту структура і енергія вища, ніж просто гроші. З енергії власті можна натворити дуже багато грошей. А якщо є дуже багато грошей, то можна кати власті примкнути. Тут уже який, ну, питання структурного пересування вверх вниз Зазвичай, до речі, якщо ми говоримо про політичну владу, вона зосереджена в руках людей грішних спеціально. Для того, щоб їх могли контролювати темні сили. Угу. А от як же ж, чи всі можуть досягнути влади? Ні. Це якось обрано а вищими силами? Тут питання в тому, чи є в тебе якості для того, щоб нею розпоряджатися. От є така, от, ми будемо розглядати владу як силу. Якщо у тебе є сила, але нема мудрості управляти нею, ти її обов'язково угу. потеряєш. Значить, той, хто має владу, має мати інтелект високий. Він може ну, показуватись як вищий ментал або нижчий ментал. Тобто хитрість і обман, як викручуватися цієї ситуації, либо як прогнозувати стратегію і події наперед. Це вищий ментал. Також от, а якщо от немає схильності, як ви кажете, чи можна її якось набути? Можливо, є якісь ритуали, можливо, можна якось задобрити сили. Можна, але це треба теж от Є путь, путь практика, путь таке слово інтересне. Ти маєш повністю оприділитися до чого ти йдеш, і ти маєш набрати всі потрібні якості для того, щоб там втриматися. Тобто ти учишся комунікувати з людьми, ти учишся з ними общатися, ти учишся себе вести в, в, в обществі еліти. Бажано отримати конкретну освіту чи курси, навчання, щось таке. Да? Там не обов'язково вчитися на політолога, міжнародника, можна деякі, є курси, на деякі курси, які ходять. А це участь в соціальному житті. Тобто волонтерство і всі подібні речі допомагають пересікатися з потрібними людьми для uh -huh. того, щоб набути цих зв'язків і знайомств. І потихеньку ти просуваєшся. Так, да, можна цю якось ритуально приложити. Да? Тобто ну, це людину треба вести. Розумієте, її треба вести протягом півроку рік. І щоб вона не була галяком-пустяком. Ну, типу, я там за, за які гроші веду? Від двох тисяч до п'яти тисяч доларів в місяць мені люди платять, для того, щоб їх вести. І ти просто постійно контролюєш цю людину, даєш совіта, їй собі допомагаєш їй робити вибори, для того, щоб вона мінувала ошибок. І вдави в ге там не один ритуал робиться, там робиться цілий ряд ритуалів. Якщо у тебе в сім'ї є якісь там зацепки, да, родова власть, тобто то є там судді, депутати чи що хто це буде проще, тому що якщо в раду є такі люди, то род логічно буде насищатися ті енергії, ти маєш право і можливість її приміняти. Ми зараз поговорили більш про владу політичну, а як же ж стосовно влади релігійної, тому що а, релігія і а, ми знаємо такі егрегори а, релігійні. А, це теж влада, це теж маніпуляція, але ви кажете, що в основному влада це від темних сил. А релігійні організації називаємо їх так стверджують, що вони йдуть під покровом світлих. Угу. <глава> Звісно, <Ґгъ�> під покровом светлым. Буде вас Бог слухати, всі ваші молитви исполнять. Це виповнює другая інстанція. Молитесь Богу, а роботу буде виконувати той самий біс. Ну, так, зазвичай. Ну, це працює. Да. <глава> Можна? Хорошо. А, дивіться, ви куди сідете там? Чи в мічі, чи в церквах. Ви читаєте молитви, ви чогось хочете. Ви віддаєте енергію до Бога. А без і там джин шайтан в будь-якому випадку це все почує, і він може взяти від вас цю енергію теж в ім'я Бога, виконати роботу за нього, і людина буде далі славити Бога. Hmm. Так працює в основному ця структура. Є духи нижчого характеру, є духи вищого характеру, є караючі, є очищаючі, ісцеляючі. Це просто треба підбирати місця, алтарі і все остальне. Тобто, да, ми, я знаю, там є різні світі <соць> з різними питаннями до них звертаються. Тобто ти ходиш в нужну інстанцію. У ну, цих святих є свої підчинені легіони духів, мертвих, бісів, неважно. І вони виконують конкретну роботу. Це навіть на світі роблять. У мене, наприклад, зараз. У мене нема великої необхідності робити багато ритуалів. В основному серйозні ну, якісь ритуали в годину, в дві я роблю тільки для себе, раз там в пів місяця, в місяць. А всі останні це просто запалив свічку, призвав своїх одного то есть, главного духа, який за мене, ну, типу, відповідальний, по факту воєначальника моїх духів. Ну, я говорю, мені треба зробити то-то, то, там -то, то -то, огумис і форму накалякати і пашлі ділати. А откуда я енергію на це все беру? Ну, це мої питання. Я просто виконую свою функцію хорошо в світі, і тому отримую стільки енергії, скільки мені потрібно на мої бажання. А як ви, до речі, відноситесь стосовно як некромант до мощів, які так е -э, яростно поклоняються в церквах, мощі святих, де в принципі немає духа і душі вже там просто залишки тіла. Ну, в будь-якому випадку зв'язок з духом і душою остається. Якщо вона була в цьому тілі, якщо вона була в цих, ну, типа, в костях тілів воплоті, значить зв'язок буде нерозривний і достучатися через цей атрибут можна. Тобто ви, ви вважаєте це як? Право це в тому, що люди це не частина некромантії, просто світ і енергія так працює. В якому сенсі це частина макромантії, тому що той, хто придумав цю систему, точно розумів, що він робить. А якщо ми будемо <кхи> говорити про а, те, правильно це чи неправильно з християнської точки зору, то взагалі пофіг. Ну, так, да, в цій структурі магія незаконна, але вона якби є тому що магія це не щось от типу якийсь отдельний дар диявола, це інструмент творення миру і видоизменення миру, управління енергією. Тобто по факту, это інструмент божественного творення. І коли ти неправильно сприймаєш те, що ти робиш, ти породжуєш внутрішнє шипке, то есть по факту, коли ти сприймаєш, що ти, коли магізм змається, приділяєшся дьяволу і служиш темним силам, окей, служи, будь рабом, без проблем. Просто поменяв собі хозяина. М -м. А як же ж тоді не стати рабом? Вивчити всі нюанси магічних систем, заробити собі право і місце в ієрархії темних і світлих духів, в лучшем случае за получить пряме внимание Творца до себе. Но прямого внимания у вас не буде, я не знаю, дуже довго. Хм. Тобто, ви підтверджуєте те, що знання зараз мають особливу цінність і варто все ж таки, ну, вони завжди злорити. мали особливу цінність. Ну, просто дуже часто, особливо коли ми зараз живемо в інформаційному суспільстві, маємо там тисячі да, ну, пабліків. Магія працює, Тому що знання це як ячейка, в якій накаплюється енергія. Допустимо, раніше я робив ритуали з реагентами, з розходниками, з жертвами, з ножами, все розкладав так, як треба, на які-то печаті, то зараз воно мені не потрібно, тому що я знаю, яку енергію куди примінити, я можу їх сотворити, або взяти в пространство і породити новий ряд енергії. Тобто, по факту, я проводжу той же ритуал тільки в мозгу. Ментально. Угу. Ну, це, в принципі, в, в принципі, тільки такого уровня мага можна назвати мастером. Якщо йому треба ще якісь вичітки, заговори, там, наговори, коротше, куди-то бігати, щось носити, це, це ще покашу колдун. Не маг. Ось, до речі, ви зараз і дали відповідь, яка різниця між чаклуном і магом? І вона дійсно є, і вона суттєва. А, Авіль, зараз давайте трошки подивимося, як е нікромант трошки безвісти зниклих. Давайте подивимося Ігоря. Нещодавно зник в кінці травня дата народження 22.08.90. Живий чи ні? Угу. Не живий. Фартануло йому в вищі світи попав якось. Рідко таке встрічиш.

І Іван 74, 25 зник народився 6.03 2000. Я не впевнений, що він зникав. Тобто ви думаєте, що він самовільно покинувся? Треба визнавати ситуацію якось получше. Угу. А, так, Авель, давайте трошки поговоримо. Знаю, що важко дивитися безвісти. Завтра у нас день літнього сонцестояння. Що порадити нашим підписникам в цей день? Тому що я знаю, що в цей день особливо дуже ефективні ритуали на збагачення, на відкриття фінансових потоків. І навіть можуть їх зробити люди, які не дотичні до магії. Я би зробив ритуали, зв'язані на природі земля і костри. Я бы якийсь ритуал поклонения Солнцу для того, чтобы наполниться силой Солнца. А сила Солнца это у нас и і власть, и і здоровье, і и А, Тобто... Просто надо взять не конкретную область, заготовленную як там, здоровье, деньги, власть или еще что а взять чистую энергию, яка представляет все. Атрибути, так сказати. А, дивіться, ви зараз говорите: от Земля, Сонце це а, поклоніння і взаємодія із стихіями. Тобто, ви також вбачаєте силу от нас, українців, на цій землі, які з давніх давен поклонялися саме стихіям і взаємодія. Я б не сказала поклонялися, я б сказала взаємодіяли. А всю силу з природи вже всі викачали тут на нинішні практики. Нема вже в природі ніякої сили в Україні. Mm. А як же щодо місця? Ну, навіть та лиса гора, вона в разів 100, слабіше зараз, ніж була раніше. Всю силу розтратили. Діло в тому, що всі беруть, але ніхто не наповняє. Да? От mm -hmm. є ж праздники урожаю, коли ти збираєш там плоди і десятину віддаєш землі, типа. І ніхто не робить ніяких жреческих ритуалів для того, щоб підпитувати сили природи в определених місцях. Які ви радите ритуали зробити, щоб підживити сили природи і коли їх краще? Я би рекомендував вибрати одне місце, де, якщо ви там щось хочете молитися, практикувати, робити. Я би рекомендував вам вибрати одне місце, Всегда робити це в одному місці. Будь то ліс, парк, вода, водойом. Ну, де вам нормально, де вам хорошо, де ви лично себе хорошо чувствуєте. І випиняти всі ритуали там, і об цій обійсності. Тобто, обіцяти мусор і все тому подобні веще, так ви можете виростити нові міста сили. Ну ну, якщо ви таке місце породили і за ним наблюдаєте, ви виходите хранителем даного міста. Тобто ви маєте право роздати звездю людей, навіть іншим практикам, які там працюють. Якщо у вас щось не влаштовує. Трошечки до політичних питань цікавлять наших підписників питання, чи є загроза ядерної війни в Україні чи в світі? Ядерної показухи, тільки є загроза. Не бачите. Ні, в смислі, ну постріляють, ну, постріляю. вже к словам, типу, що говорив, не бачить. Є, просто це не війна. Це просто сотруть одну державу, мабуть, якусь. А, щоб показати всім остальним, що ядерне оружжя существує, воно працює, як воно працює, щоб всі боялися. Таким чином залякати і знову людей піддати такому своєрідному рабству. Кошмару. Кошмару. А чи є загроза для наших атомних, українських атомних станцій? Не особливо якось. Ну, в принципі, не особо. Ні, там особи нічого немає. Тут тобто можна не боятися, що ворог буде лупити по наших АС. Це воно і минулого разу, коли світ виключали, дуже брідово виглядало, тому що нічого нікуди не попало. Всі розказували, що всі станції повзривали і світ виключали. Інтересно, що ж робила держава все це время з тим світом? Так. До речі, тут зараз пишуть стосовно без звісти. Тут пишуть сашний телефон у мене не працює. А зараз. А, зараз має працювати? Ага, а, так, а, Тут пишуть люди, зараз відповім, що а, я брала якісь прайси за безвісти зниклих, мої хороші. Ніяких прайсів у мене немає, ніяких карток у мене немає. Якщо ви потрапили на шахраїв, яких величезна кількість, і я неодноразово повторювала, що ніколи за роботу з безвісти, зниклими і з військовими я оплат не беру. Якщо вам пишуть від мого імені і пропонують прайс за такі роботи, то будь ласка, аналізуйте. Я повторювала це не раз. Значить, ви потрапляєте самостійно в рук шахраїв від. Даючи свої кошти. Мої хороші, хто тут зараз в мене підписав? По... Я за свою теж, якщо я дивлюсь, то дивлюсь, скоріше всього, безплатно і скільки скинуть. Тому що, ну, дивіться, мені це дуже не подобається, коли мені люди пишуть і просять подивитися, щось комусь безвісти зниклих. Понімаю, що вам наболіло, вам тяжко, страшно і все остальне. Но я цю силу і знання отримував не для того, щоб людям щось роздавати і допомагати. І повірте мені, я не з тих практиків, які взагалі об'язані допомагати людям. Так, ну в мене є е, свій кармічний обов'язок, я йду за, на, по його шляху, скажем так. Е, е, і Но на деяких людей мене все одно дурге, отвість. Ну, тому що м, однаково. А, дивіться, тут ще пишуть, що а, сидить у хилянт і усміхається. По-перше, ви ж не запитали, скільки йому років. По-друге, не відповідає на такі питання, але хочу зараз. Він не переховується. По-друге, ви не запитали, де він навчається, а це є магістратура. Тож, будь ласка, коли пишете мої хороші, ви от ви ж не розумієте, що ви цим з'їдаєте. Тільки себе. Ну, нам в цьому плані однаково, ми тут, щоб повідомити те, що бачимо, допомогти, чим можемо. От, кажу в основному і за себе. І, тобто, якщо ви щось пишете, вам хочеться написати якийсь поганий коментар, повірте мені, нам від нього нічого, а себе ви просто руйнуєте. Якщо у вас якийсь є тригер, будь ласка. Можете перейти на інші канали. А з нами тут лишаться люди, які наші. Я скажу проще. Кожний, хто не грубить послідуючим, збирає його душу. У вплату. Ого, Авіль, Оце то ви жорстко. Авіль, які побажання будуть наостанок нашим підписникам зараз цей нелегкий час? Попробуйте збавлятися От жадності і правильно проявляти щедрість. А коли ви відчуваєте, що ви зобов'язані іншим людям, чи щось у вас там типу, постійно допомагаєте комусь другому, ви просто діліть, нікому не треба допомагати кроме себе. І допомогти ви можете конкретним людям в конкретному місці. Значить, це там от переводи там на армію, переводи на якісь то машини, яке-то волонтерство, помощь животним, не важно. Ви вибираєте для себе два дні в місяці чи один день в місяць, коли ви повністю посвящаєте себе віддачею, міру. І, тільки... і після цього ви нічого нікому не зобов'язані. Ви свою отработали раз у місяць, і більше ви не зобов'язані. Це допоможе вам розставити баланс в своєму житті. Тобто волонтерство, коли ви донатите, це допомагає не тільки кому допомагаєте ви. А рятує і вас. Рятує і морально, і фізично, і кармічно. Авель, дякую вам величезно, що завітали до нас в студію. Дякую за прогнози, за цікаву інформацію, якою ділитеся. Не забувайте, до речі, що в описі цього відео є особистий канал Авеля, де він розказує дуже багато магічних таємниць. Тож, якщо ви не підписані, підписуйтесь. Дякую, Авель, вам. Не прощаюся, а кажу до нових зустрічей на каналі. Яснобачу з Тетяною. Гай. До побачення.